Всім доброго дня! Вітаю вас на, на моєму каналі. Зняли коротке відео показати, як ми убираємо солому із стерні, з города нашого після уборки пшениці. Пшеничка вродила нічого так непогано. З двадцяти п'яти сотих вийшло більше тони зерна. Нормально. Ну, скосив комбайн, нічого так. Є так в місцях нижче, є вище. Ну, в цьому відео йде про те, що як ми солому згортаємо, щоб її не грузити на прицеп, не носити. Ми от зробили, от, от зараз покажу тут збоку купу. У нас тут такий йде край нашої ділянки, нашого города. Тут ростуть кущі і наш забор. Це ми нагорнули сюди купу, ну, трошки вилами підкинули. Це воно сядеться до осені, вляжеться, через пару років перегниє і ми його викинемо, той перегній на город. Ну, там далі видно, теж аж коло річки. Там в тому році ми туди солому вигортали, теж так само. Вона вже всілася. На слідуючий рік буде перегній. Можна там під барабольки ще щось кинути таке. Так що таке. Палить не дозволяють. Ну, всі так кажуть, що штрафують за те, що палять стерню. Стерня є в деяких місцях висока, ну, трактором зориться, буде добре, бо мотоблоком це нереально таку роботу зробити. Так що всім приємного перегляду. Дякую, всім миру.
Да?